Привіт! З вами PlayUA, я Олекса Мельник, і сьогодні хочу оглянути трамвай. Ні, не такий, а механічний. Ось такий. Уявляєте? Я зібрав його сам, своїми руками. Як батько і колишня дитина, я доволі часто маю справу з іграшками. І мені приносить величезне задоволення, коли я натрапляю на іграшки українського виробництва. Але здебільшого це м'які цяцьки для зовсім маленьких дітей. А хочеться побачити іграшки для дорослих. Тобто іграшки для людей зі вже сформованими мізками і дрібною моторикою рук. Тож одного дня, абсолютно випадково, я натрапив на компанію Ukrainian Gears і закохався з першого погляду. Ці непересічні люди роблять дерев'яні три де пазли, зібравши які ви ще довго можете насолоджуватися роботою механізмів з незвичними оригінальними функціями. Ну, наприклад, це просто трамвайчик, який їздить по дерев'яних рейках. А є візитниця, яка сама виймає візитівки, чи таймер на двадцять хвилин, або ж театр, який показує вам певну історію з різними персонажами, просто рухаючись за допомогою тих всіх шестерень. Словом, це дуже цікава штука. Першим до моїх рук потрапив ось цей трамвайчик. І думаю, це не єдина модель від Ukrainian Gears, яку я буду збирати. Ціна питання двісті вісімдесят п'ять гривень. Є моделі дорожчі, є дешевші, все залежить від кількості деталей, з яких складається іграшка. В рекламних роликах збирання цих моделей виглядало дуже просто, цікаво, весело. А насправді все виявилося не так веселково. В мене боліла голова, боліли пальці, я нервувався і хотів відгризти собі якусь кінцівку. Після трьох годин виснажливої, але дуже цікавої праці, випробування моїх навичок майстрування і дрібної моторики рук, я отримав момент щастя. Я побачив, як річ, зібрана із якихось дивних детальок, ожила, заворушилася, зацокала, заклацала і поїхала. Трамвайчик може їздити під дією гравітації, просто з'їжджаючи по рейчках вниз, а може їздити під дією завідного двигуна на резиночці. Конструкція доволі міцна, від простого користування вона не розвалюється, тримається купи. В мене вона пережила вже не одне падіння з висоти через мою вроджену незграбність. Тим не менше, я би не радив давати гратися із цим маленьким дітям, адже, як ми усі знаємо, маленька дитина може поломити навіть металеву кульку, не кажучи вже про е, тендітну дерев'яну е, механічну іграшку. Словом, якщо ви шукаєте подарунок для молодої людини віком від чотирнадцяти до ста чотирнадцяти років, то не вагайтеся, беріть щось виробництва Ukrainian Gears. Тим паче, що на сайті виробника постійно з'являються нові моделі, нові механізми, і їх, думаю, буде цікаво колекціонувати. Посилання на магазин знайдете в описі до цього видива. У мене все. Частіше заходьте на PlayUA, підписуйтеся на наші соціалки, не забувайте поставити лайк, підписатися на канал. На все добре, мене звуть Олекса Мельник. Па-па!